Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – як вберегтися від хвороб. На минулому уроці ми з вами говорили, як одягатися за погодою, що потрібно слідкувати за тим, як ми вдягаємо, щоб нам не було не надто жарко, надто холодно, щоб не захворіти. Так? Отже, тепер ми з вами будемо роздивлятися, як саме вберегтися від хвороб. Разом ми йдемо в країну знань. Ти зі мною поруч стань, повернися, обернись і кожному посміхнись. Починаємо з вами з погоди. Яка зараз пора року? Який місяць? Так, пора року у нас осінь, місяць жовтень, яке число? 17. Так, чи було зранку сонечко, чи були опади? Яка температура повітря? Чудово. Чим відрізняється хвора людина від здорової? Так, вона має нездоровий вигляд, у неї сонливість, їй важко щось робити. Так, які захворювання частіше трапляються в дітей саме восени? Нежить, так, починає боліти горло, звичайний грип. Чи всіма хворобами можна заразитися? Ні, не всіма, адже є інфекційні хвороби, які передаються, наприклад, тільки по крові. Масове поширення інфекційної хвороби називається епідемією, от як був ковід, так? Щоб припинити розповсюдження хвороби, запроваджують карантин. Карантин – це запобіжний захід, що обмежує спілкування інфікованих осіб зі здоровим у громадських місцях. Пам'ятаєте, у нас було правило, так, як потрібно мити руки, яку дистанцію потрібно дотримувати. Організм людини здатний самостійно боротися з інфекціями. Він виділяє речовини, які перешкоджають потраплянню хвороботворних мікроорганізмів, убивають та послаблюють їхні дії. Коли захисні сили людини не справляються з мікроорганізмами, людина починає хворіти. Що робити, коли людина захворіла? Перше – це ізолювати людину з хворобою, тобто організувати карантин. Друге – обробити особистий одяг та предмети людини, що захворіла, спеціальними речовинами. І третім важливим захистом від інфекційних хвороб є щеплення або вакцинація здорових людей. Всесвітня організація охорони здоров'я, скорочено ВООЗ, визнала відмову від вакцинування глобальною загрозою людства. Тому лікарі радять часто робити профілактичне щеплення, що гарантує найкращий захист від інфекційних хвороб. Щеплення або вакцинація – найефективніший метод профілактики інфекційних захворювань. Під час щеплення організм реагує на введену вакцину і тим самим виробляє імунітет до хвороби.
Що робити, коли ви вже захворіли на інфекційну хворобу? Запам'ятайте поради лікаря Айболита. Перше – це користуйтеся захисною марлевою пов'язкою та не контактувати з іншими людьми, щоб не заразити їх. Вживати їжу тільки з окремого посуду, часто мити руки з милом. Їсти більше овочів і фруктів, пити багато рідини, виконувати всі призначення лікаря та провітрювати кімнату, адже свіже повітря дуже потрібне та дуже корисне. Краще запобігти інфекційній хворобі, ніж потім її лікувати. Для цього потрібно загартовуватися, дотримуватися правил особистої гігієни та вчасно робити щеплення, та намагатися не контактувати з хворими людьми. Так, про погоду. На кожусі лежав, від холоду дрижав. Бачимо, у нас такими великими. Так. І твоя супергеройська зброя проти вірусу. Ось Міністерство охорони здоров'я розробило такий плакат. Перше, це миємо руки з милом після прогулянки та перед їжею. Доки миєш, рахуй до 30. Тобто миємо, рахуємо до 30. Далі, не торкайся обличчя немитими руками, не носика, не очей, не ротика. Не їж сире м'ясо та яйця, і взагалі їж лише приготовану дорослими їжу. Та не підходь ближче, ніж на 3 кроки до людей, що кашляють, чхають або мають нежить. Будь ласка, розгорніть 26 сторінку, ми з вами вчора її не допрацювали. Так, і перше завдання нам потрібно, на які інфекційні хвороби ти вже хворів або хворіла, напиши. Дивіться, у нас є на такі розповсюджені саме дитячі, це вітрянка, кір, краснуха, свинка. І ніякі, якщо ви не хворіли ні на яку інфекційну хворобу. Так, тобто ваше буде таке завдання дізнатися у батьків, так, і якщо ви хворіли на щось, записати, якщо ні, написати ніякі. І друге, яким захворюванням можна запобігти, зробивши вчасно щеплення? Інфекційне чи неінфекційне? Звичайно, інфекційне. Обвели літеру А. Так, і ще нам потрібно з вами виконати одне завдання. Обирати поради, які допоможуть вберегтися від вірусів та мікробів, та заповнити таблицю. Звертай увагу на розташування поряд напроти слушної поради, має бути схожа, але неправильна. Так, дивимося, слушні поради не дійта. Мити фрукти та овочі не обов'язково, достатньо протерти їх футболкою. Це слушно чи ні? Ні.
Так, далі. Ніколи не вживай продуктів, які закінчився термін придатності. Правильно. Іноді мий руки перед їжею. Ні. Завжди мий руки перед їжею. Так. Ретельно мий овочі, фрукти. Так. І не зважай на термін. Ні. Головне — гарний вигляд. Отже, завжди ретельно мий овочі та фрукти перед споживанням, ніколи не вживай продуктів, які закінчився термін придатності, та завжди мий руки перед їжею. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. Дякую за урок, всього найкращого. Обов'язково подивіться відео про віруси. До побачення.